Шановний пане Голово, колишні партнери по коаліції «Європейський вибір» – це саме той вибір, за який стояли мільйони українців, саме той вибір, який зробили люди на Майдані, саме той вибір, який повинна зробити Україна, бо так розпорядилась історія. І депутати від опозиції. Це складний виступ. І складний момент не персональний, а складний момент для країни в цілому. І я спробую уникнути будь-якої дипломатичної лексики, а тим більше політтехнологічної. А сказати правду, як я робив останніх п'ять місяців разом з цим урядом. Це не найкращий уряд в історії країни. Дай Боже, напевно, буде в майбутньому взірцевий уряд, якщо збережеться Україна. І якщо ми пройдемо зараз цей період страшних випробувань. Але принаймні цей уряд робив те, що могли, те, як вміли, те, на що вчили батьки, як ти це відчуваєш і що хотіли українці. Чи задоволений особисто роботою? Звичайно, ні. Хотілося б зробити більше, хотілося б зробити краще, хотілося б зробити швидше. Але чи, відповідаючи на питання, чи зробили ми все, що могли, що в наших силах? Дам ствердну відповідь. Так, зробили. Те, що відбулося сьогодні в парламентській залі, буде мати дуже складні, якщо не драматичні наслідки для країни.
Дай Бог, щоб я помилився. І ми будемо аплодувати тим, хто скаже, ми зробили правильне рішення. Ми були праві, той курс, який ми вибрали, був єдиновірним. Так, більшість людей хоче дострокових парламентських виборів. І ми хочемо дострокових парламентських виборів. Це правда. Тільки є одна дуже важлива річ. В чому є різниця між національним лідером і політиканом? Різниця в тому, що національний лідер бере на себе відповідальність, навіть якщо це не подобається. Ви повинні, шановні колеги, мене правильно зрозуміти. В нашого уряду зараз нема відповіді на питання, чим платити зарплати? Чим мені завтра вранці заправити бе те ери? Як мені заплатити людям, які загинули, і їхнім сім'ям? Звідки? З яких грошей? Як утримувати армію і Збройні сили? Як не деморалізувати дух тих десятків тисяч людей, які не сидять в цій залі, а які в траншеях під кулями сидять? Може, ми про них подумаємо? Розвалена коаліція має сьогодні наслідок. Закони, які б наповнювали дохідну частину бюджету, провалені. І це зрозуміло. А хто хоче йти на вибори і одночасно голосувати за непопулярні закони? Закон про бюджет, який треба не для ем ве еф, дорогі друзі, то це треба для нас всіх. Там дев'ять мільярдів на армію і сім мільярдів на відновлення інфраструктури. Донецьк, Луганськ. Я був в Слов'янську. Я бачив тих людей. Зрозуміло, що вони не дуже люблять центральну владу в Києві. Але я можу точно сказати, Де Ен Ер і Ел Ен Ер і іншу гидоту вони ненавидять.
Але цим людям треба допомогти. Ну їм треба допомогти. Це наші українці. Так буває, що люди роблять помилки. Та нема святих ні одного в цьому залі. Та й на землі їх нема. І тому, якщо ми будемо більш такі правильні, відверті і щирі один до другого, то буде інша країна. Але розмінювати вузькополітичний інтерес на долю держави неприпустимо. Це моральний і політичний злочин. Саме найстрашніше для мене особисто, не як для прем'єра. Наша країна бачила десятки прем'єрів. До мене і ще після мене, дай Бог, щоб їх було багато. А як для людини. Це те, що сьогодні після того, коли фактично розпалась коаліція, коли провалили закон по ге те ес, всі ж все розуміють, дорогі друзі. Ми вперше хотіли прийняти рішення допустити виключно справжні європейські і американські компанії і виключно з дозволу Верховної Ради України до управління газотранспортною системою держави, і то тільки на сорок дев'ять відсотків. Труба в державній власності, контрольний пакет державній власності. І навіть це рішення завалили. Так от за що мені найбільше боляче? За те, що зараз аплодисменти в Державній Думі Російської Федерації. От хто зараз виграв. От хто сьогодні святкує. І от хто сьогодні буде банкувати. Можна погоджуватись, можна не погоджуватись. Дорогі друзі, і я не претендую на абсолютну істину далеко. Не маю на таке право. Але історія нам цього не простить. Дай Боже, щоби ми пройшли цей період. Я все рівно вірю. Як кожна людина, щиро вірю в те, що ці випробування наша країна пройде. В першу чергу люди. Цю революцію зробили не ми, революцію зробили мільйони. Європейський вибір відстояли не ми. Європейський вибір відстояла Небесна Сотня і сотні тисяч українців, які вийшли.
І нікому не дозволено здати це досягнення. Історія нас вчить, що от ми майже-майже вже до чогось доходимо, і тут не вистачає самого малого. Так було з Українською Народною Республікою. Так не має бути. Ми повинні на кінець-то продемонструвати всьому світу, що нас не вистачає тільки на п'ять місяців чи на шість, а що нас вистачає на десятиліття. Що у нас є свідомість, відповідальність, що наші цілі праведні і справедливі, і що ми чесні один по відношенню до другого. Ще раз вам кажу, та вибори, та це нічого. Скільки ми цих виборів пережили. Але країна, але українці, яких зараз втратять віру, а будь-які зміни і реформи в Україні можливі тільки тоді, коли люди вірять. А зараз, після цього, що відбудеться, мені важко сказати, як людям вселити віру і впевненість, впевненість, що ми правильно робимо. Тому те, що сьогодні розпалась коаліція, те, що сьогодні не проголосовані закони і нема чим платити солдату, міліціонеру, лікарю, вчителю, нема за що купити рушницю, нема чим заправити Б Т Р. Те, що сьогодні не прийнято рішення, щоб заповнити українські газосховища, щоб дати можливість перезимувати, щоб на кінець-то звільнитися від російської газової залежності. Це є неприпустимо. В цій ситуації які є варіанти в уряду, так як у нас є парламентсько-президентська республіка? Є перший варіант. Розпалась одна коаліція, прем'єр-міністр розпоч... розпочинає процедуру формування нової коаліції. Що це означає? Це означає, що прем'єр-міністр повинен взяти в коаліцію комуністів і регіонів. Я це не зроблю ні при яких обставинах. Є другий варіант. У тому випадку, якщо немає нової коаліції, а чинна коаліція в парламентсько-президентській республіці розпалася, уряд і прем'єр-міністр зобов'язані подати у відставку. Я заявляю про відставку у зв'язку з розпадом коаліції і блокуванням урядових ініціатив. Слава Україні!